Експерти розповіли, чи може двигун працювати у червоній зоні тахометра. Тахометр – це прилад, який показує частоту обертів силового агрегата, що вимірюється в тисячі обертів на хвилину. Якщо спідометр використовується повсякчас для контролю швидкості автомобіля, то для деяких власників автомобілів тахометр є другорядним покажчиком. Насправді ж тахометр – дуже важливий прилад, що сигналізує про стан двигуна. Наприклад, при роботі двигуна на холостому ході його оберти мають бути сталими від 600 до 900 обертів і не плавати повсякчас. В іншому випадку постійні коливання обертів говорять про несправність двигуна, забруднені свічки запалювання, неякісне пальне тощо. А ще на тахометрі є червона зона. Але чи можна розкручувати двигун до червоної зони тахометра? За умови необхідності максимально динамічного прискорення, за умови необхідності отримання максимальної потужності – так, можна. Це призводить до надмірного шуму, високого рівня споживання пального, нагрівання двигуна. Втім, це не призводить до миттєвої несправності двигуна, мовляв, потрапив у червону зону, і агрегат відразу зламався. Так, за напружених умов роботи можливий більш інтенсивний знос деталей двигуна. Але він не буде миттєвим. Тим більш, що двигун буде працювати в червоній зоні лише невеликий проміжок часу.